Центр оптичної реабілітації «Октар», що працює на ринку вже понад двадцять років, радий бачити нових та постійних клієнтів за новою адресою: вулиця Куйбишева, дев'ятнадцять А, третій поверх, вхід з двору. Основне завдання центру «Октар» – це оптична реабілітація пацієнтів різного віку із вадами гостроти зору.
Всім, кого турбують проблеми з гостротою зору, ми пропонуємо комплексне обстеження за стандартами Європейської асоціації оптометристів.
Центр «Октар» пропонує м'які контактні лінзи найсучасніших світових брендів. І сьогодні контактна корекція все ширше застосовується у дітей шкільного віку із порушенням гостроти зору. Бо, по-перше, сучасні контактні лінзи виготовляються із матеріалів, які без перешкод пропускають кисень до рогівки ока навіть під час сну. І ще, контактні лінзи не заважають дітям вести активний спосіб життя, але найголовніше, що носіння контактних лінз при шкільній короткозорості значно зменшує темпи її прогресування. Так, за даними обстежень дванадцяти тисяч очей пацієнтів медичного центру «Октар», у тридцяти відсотках короткозорість не прогресувала зовсім, а в інших випадках значно меншими темпами, ніж в окулярах.
При початкових погіршеннях зору велике значення має нормалізація роботи систем, які відповідають за оптичну установку очей. З цією метою у нас запроваджений комплекс апаратного лікування. Використовуються методи вакуумного масажу, фосфен-електростимуляції, кольорової імпульсної терапії, лазерної стимуляції, а також при функціональному погіршенні зору з успіхом використовується відеоапаратний комплекс «Амбліокор».
Центр оптичної реабілітації «Октар», що відтепер знаходиться ось тут, на вулиці Куйбишева, дев'ятнадцять А, третій поверх, вхід з двору.